Жулька у мене, називають Колі, спить собі в подушках. І не кажу, що пса, бляха, що я пса забираю. Пес прийшов, в мене спить, він тут полюбив, бо я годую його нормально. Даю їсти. Вона розумна жулька, вона їх лише біжить до мене. Тих чупакабрів двох. І від чупакабри тут живуть. Назвали їх Колі. Яке це Коля, як це жулька. О, протягається. Жулька, хочеш їсти? Давай пішли, дам їсти. Хочеш їсти? Пішли. Ти хвостиком лиш махаєш, так? Хвостиком і очима блимаєш. Проснулася, так? Де дідо як скоро встає. Давати їсти? Ходи, вставай. Ходи до нас їсти. Пішли. Давай, подъем. Подъем, Жулька. Іди погавкай, чужой, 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 давай. Ходи. Не хочеш? А спиш. У мене в коридорі подушка, жулька спить. Зараз я скину відео. Йдемо в ліс, Жулька, ставимо машину, їдемо в ліс. Добре? Їдемо? Їдеш? Ну давай. Цей собака там сирота гавкає. Води йому не дають великому, він так гавкає, чую, що він хоче води. На горі, але то ніхто хіба через інтернет їм пустити, вони не дебіли. Я як даю, був коло хати, він в костельках був. Я той пес 3 літри води зараз випив. Вони щось там роблять, а пес гав-гав, що просить води. Жара на дворі. Пес має мати 10 літрів води коло себе, великий пес. Все, Ростянам привіт, Станіславу привіт. Скоро гриби будуть. Я на гриби закличу.